16 листопада покажу трошки малечі. Гехера Сільвер, горщик П12, коштує 280 гривень. Пахісандра Терміналіс, рослинка вічно зелена і полюбляє тінь. Сонечко вона не любить. Горщик П9 коштує 120 гривень. Верба швейцарська гельветика, сорт низькорослий. Зверніть увагу, які в неї ріжки. І ці ріжки навесні вкриються кицьками. Листочок сріблястий, мохнатий. Горщик П9 коштує 160 гривень. Нандіна домашня Red Dragon, горщик 3 літри, коштує 350 гривень. А це тис Хіллі, горщик 1,5 літри, висота 20-30 см, коштує 220 гривень. Ялинка блакитна, це Карпатен сорт. Рослинки щеплені і коштують всі гроші. 1250 гривень. Взагалі совісті нема, такі ціни лупять. Падуб Джентл на зиму почорнів. А влітку в нього темно-зелений листочок. Горщик 3 літри коштує 350 гривень. Лавровишня генолія, горщик П9. Дуже пухнасті саджанці, ну, діставати не буду. Горщик П9 коштує 170 гривень. Так, а це піраканта Солейл Дор. Горщик 3 літри. Коштує 320 гривень. Гарні бубки. Ну, вони не їстівні. Потім у нас Фотінія Little Red Robin. Нещодавно я показував в іншому відео. Горщик 1,5 літри коштує 220 гривень. Ялівець звичайний Сентінел. Колоновидний. Бур'яни не поворвав. Горщик 1,5 літри. Так, скільки він там коштує? 140 гривень. Висота приблизно 30 сантиметрів. Може, трошечки більше. Калина Давида. Рослинка вічно зелена. Горщик 3 літри. Коштує 320 гривень. А це сосна гімалайська валіха. Горщик 3 літри. Коштує 220 гривень. Гарні саджанці. Бірючина Вікарій. Жовтенька. Горщик 3 літри коштує 250 гривень. І ялівець скельний Блю Arrow. Саджанці так от заввишки 80 метр. Горщик 2 літри коштує 380 гривень.
Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.